Кожен із нас дійсно щодня творить історію, щонайменше історію свого життя.
Угу. Але саме з історії наших маленьких життів складається велика історія.
З історії захисників, які щодня здійснюють подвиги, з історій мам, які щодня рятують своїх дітей в евакуації, з історій волонтерів, які надають невтомну допомогу абсолютно чужим людям.
Ефір "Ранку вдома" продовжує історія англійця, який організовує вивіз цивільних з-під обстрілів з найгарячіших місць України.
Ігнату двадцять шість років. Він англієць і щодня ризикує життям, аби евакуювати українців із гарячих точок.
Евакуація триває, вивозимо сім'ю, четверо людей. У мене мама росіянка, брат у Києві давно живе.
У меня брат здесь давно живет, и с четырнадцатого года мы тоже занимались.
І з чотирнадцятого року ми теж займались волонтерством.
Кстати, сегодня как раз у меня было уведомление на Facebook, что восемь лет назад, восемь лет назад сегодня мы занимались доставкой гуманитарки в Опытное Донецкой области.
До речі, сьогодні мені прийшло повідомлення на Фейсбуці, що вісім років тому цього дня ми займалися доставкою гуманітарки до Опитного Донецької області.
Після початку повномасштабної війни Ігнат переїхав до Києва і почав займатися фотожурналістикою. Та якоїсь миті зрозумів, що може допомагати людям більше, ніж розповідати їхні історії.
Первых людей, которых я эвакуировал, это была семья из Берестянки Киевской области.
Перші, кого я евакуював, це родина з Берестянки Київської області.
Там такая нехорошая история, мягко скажем, случилась.
Там така погана історія, м'яко кажучи, сталася. У жінки вбили її чоловіка, російські солдати її зґвалтували.
У, у женщины убили ее, убили ее мужа, русские солдаты ее изнасиловали. Мы с ней познакомились, когда как раз снимали сюжет, и как-то так постепенно я смог ее уговорить выехать.
Ми з нею познайомились, коли знімали сюжет, і якось поступово я зміг вмовити її виїхати.
Они переехали в Австрию, хорошо, у них есть сын, ходит там в школу, учит немецкий.
Тепер вони живуть в Австрії, у них все добре, в неї там син ходить до школи, вчить німецьку. Вони були першими, кого я вивіз, і прямо відчув на особистому рівні таке полегшення від того, що вони тепер у безпеці.
Наверное, да, это были первые, первые люди, которых я вывез, и я прямо испытал просто на личном уровне такое облегчение от того.
Після деокупації Київської області Ігнат продовжив волонтерити. Разом із фондами вивозив людей із Донбасу до західних регіонів України. Зараз у нього є свій штаб з евакуації.
Швидше, швидше.
Быстрее, быстрее, быстрее. Мы находимся в городе Соледар под постоянными непрекращающимися обстрелами.
Ми перебуваємо в місті Соледар під постійними обстрілами.
Разрушено девяносто процентов жилого фонда.
Зруйновано дев'яносто відсотків житлового фонду. У мене є брат Філіп, з яким ми багато чого робимо зараз.
У меня брат Филипп, с которым мы много что делаем сейчас, тогда он в гуманитарном штабе Северодонецка еще до того, как его оккупировали.
Він був у гуманітарному штабі Сєвєродонецька до того, як його окупували, і він очолював евакуацію.
Он как раз тоже занимался там как бы эвакуацией, потому что то, что мы делаем, это очень опасно,
Те, що ми робимо, дуже небезпечно, не всі люди готові на це.
не все люди готовы на это.
Але я вважаю, що і сам не був би готовий до цього, умовно кажучи, у лютому чи в березні, не був би готовий.
Но я думаю, что я не был бы готов на это, условно, в феврале, в марте, я бы не был бы готов. А сейчас это то, чем я занимаюсь, моя обыденность.
А зараз це моя буденність, скажімо так.
Просимо Ігната описати його звичайний день на Донбасі.
Ми відпрацювали на деокупованій території у селищі Терни.
Отработали в деоккупированной территории в поселке очень напряженные Терны, там был очень серьезно дрон обстреливал нас.
Там було дуже складно, літав дрон, обстрілював нас. Група Д Р Г намагалася пройти просто коли ми їхали, тобто кулеметні бої за сто метрів від нас йшли.
И группа Д Р Г пыталась пройти прямо когда мы ехали на дорогу, то есть
Там ми відпрацювали, потім іще відпрацювали в Лимані. Там були люди, яких треба було вивезти, а потім іще мені зателефонували і довелось їхати до села Бахмутське. Пізно вночі ми заїхали туди з військовими, спілкувалися з людьми майже три години, аби їх вивезти. Ми їздимо вночі, тому що вдень вкрай небезпечно, але зрештою все закінчилося нічим, люди відмовились.
Вмовляти людей евакуюватись Ігнату доводиться часто.
Ми їдемо, ти зрозумів? Тобі треба жити, тут не можна помирати.
Хтось тримається за свій дім,
Наприклад, чоловік переді мною піднімає цеглу і каже: я ось цю цеглу своїми руками клав, я звідси нікуди не поїду, це моя земля.
хтось не може залишити родичів.
Ми нещодавно були в Лимані, там я спілкувався з однією жінкою. Вони живуть у підвалі, тому що все розбомблене і в будинку жити неможливо. Вона каже: ну я б поїхала з моїм чоловіком, але в мене є мама і ще моя сестра з Д Ц П і важкою формою Д Ц П. І от усі сидять, бо мати хоче там залишатися. У таких жахливих умовах вони тримають дитину буквально в темному підвалі, де немає сонячного світла, котра звідти ніколи не виходить. І ця мама, вона вже бабуся, їй, напевно, років шістдесят із чимось, мені розповідає, як усе нормально, і дитину все влаштовує, бо вона так відчуває.
Кожна людина, яку вдалося вмовити евакуюватись, для Ігната маленька перемога. Але кожна така перемога має свою ціну.
Ми були в Соледарі, і там літали винищувачі, які скидали бомби просто на місто. Ось це реально страшно, бо коли стріляє артилерія, ти чуєш свист, можеш зрозуміти приблизний напрямок, у тебе є певний час впасти на землю, закрити голову руками, спробувати впасти якомога нижче, певної техніки безпеки дотриматися. А коли ти сидиш і чуєш, як над тобою літає винищувач, і розумієш, що він скидає бомби, знаєш, що тебе нічого не врятує, це, мабуть, було найстрашніше.
Та попри небезпеку, Ігнат продовжує евакуйовувати українців. Це інтерв'ю ми записали, коли хлопець займався організаційними справами в Києві. Зараз він знову на Донбасі. Із проханням щодо евакуації можна звертатися на сторінку Ігната в Інстаграмі. Там також можна підтримати команду сміливців донатами. Та найбільша допомога в евакуації, каже Ігнат, це бути добрішим.
Дуже часто люди виїжджають з Донбасу, і їх зустрічають чудово, розселяють, годують, поять, а потім якась людина видає неприємний коментар на кшталт того, що вони сепари, вони з Донбасу, навіщо вони приїхали, і ця людина залишається в їхній пам'яті набагато довше за інших. Тому особисто мені було би приємно, якби такого не було, і це б нам в евакуації дуже допомогло.
Добрий день. Нам військові сказали, що ви хочете евакуюватися.
Так.
Можемо вас відвести. Їдемо?
Їдемо. Їдемо. У нас п'ятеро дітей. Усе зібране. Нам лише завантажитись треба. Дякуємо.
Від початку повномасштабної війни Ігнат із командою евакуювали з гарячих точок тисячі людей. Хлопець просить мешканців прифронтових міст не боятися залишати свої домівки, адже будь-якої миті вони можуть втратити найцінніше – життя.